Що стосується поверхні Пандори, то співвідношення суші до води на ній зміщене щодо земного у бік суші, але через її сильнішу роздробленість немає жодного континенту, близького за розмірами до земних. Все являє собою нескінченні архіпелаги більш-менш великих островів. Вплив океану згладжує різницю температур. На Пандорі немає пустель, а полярні крижані шапки менші ніж земні і вільно плавають, оскільки під ними немає твердої опори, як у Антарктиді. Виверження вулканів відбуваються як на суші, так і на дні океанів, причому майже безперервно. Багато гір на Пандорі мають вулканічне походження. По поверхні Пандори розкидана величезна кількість гарячих джерел і гейзерів, є навіть річки, вода яких вирує у витоках, що забезпечує підтримку теплого та м'якого клімату. Осадові процеси на Пандорі відбуваються швидше, і сила вітру більша, його вплив на ландшафт набагато вищий, тому химерні кам'яні утворення на зразок тих, що знаходяться на великих рівнинах Північної Америки. А з кожним роком річки несуть до океану тисячі тонн осадових матеріалів, що формують багаті відклади вапнякових порід. Вигляд островів змінюється набагато активніше, ніж на Землі. Крім того, магнітне поле Пандори взаємодіє з більш потужним полем Поліфема. Це може призвести до нейтралізації випромінювання, замкненого в магнітному полі гіганта, на поверхню Пандори також з неприємними наслідками. Іноді конфігурація полів призводить до утворення труб магнітної індукції, що зв'язують полюси місяця. Сила струму в них може досягати мільйонів ампер, викликаючи зміни електричного заряду обох небесних тіл, що проявляється у запеклих бурях та інших електромагнітних явищ. Щодо внутрішньої структури, то Пандора дуже схожа на Землю. Ядро з рідкого заліза, пластична мантія та переважно жорстка кора. Подібно до Землі, у Пандори є два внутрішні джерела тепла – розпад радіоактивних ізотопів і енергія гравітаційного тиску, що сформував колись місяць. Є й додаткове, значно потужніше джерело енергії – це приливні сили. Найближчі внутрішні та зовнішні супутники змагаються у гравітаційному впливі з Поліфемом, а надлишок енергії призводить до швидкого дрейфу континентів, змушуючи тектонічні плити стикатися та ламатися активніше. Саме це і пояснює відсутність великих континентів на Пандорі, так само як і підвищену вулканічну та геотермальну активність, що забезпечує парниковий клімат та різноманітність отруйних газів в атмосфері. Можливо, це свідчить і про те, що Пандора істотно молодша за Землю, і зараз, якщо можна так висловитися, знаходиться на стадії мезозойської ери земної геологічної історії, що затягнулася на великий термін завдяки додатковому підігріву та щільній атмосфері. Магнітне поле Пандори формується її ядром, в якому метал безперервно циркулює, генеруючи двополюсне магнітне поле, подібне до земного. Це поле захищає поверхню Місяця від космічних променів та частинок, що викидаються зірками системи Альфа Центавра. Потужні магнітні поля пов'язані з покладами анаптаніуму, рідкісного металу, найціннішого викопного у відомому космосі, утворюють локальні спотворення, видимі навіть із супутника.